Леся Українка, "Україно, плачу слізьми над тобою". Україно, плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті на віки. Ті жалі гіркії, вони мені серце зв'ялили. Даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи може ми, діти, щасливими бути? Як ненька в неволі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде міцнеє каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає.